Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги колекція моїх пафіопеділумів. Це красунчик американський гібрид, який заквіт вперше в моїх домашніх умовах. Це перше цвітіння пафа. Я була дуже-дуже задоволена цим цвітінням, розглядала його, він весь такий волосатий і блискучий красунчик. Це був дебют. п'ятого листопада я його знімаю, це архівне відео шортса. І він у мене квіт місяць, трішки більше. І десь на початку грудня його квіточка за пару днів жухла, але він одночасно видав ще два квітоноса. Тож вже минув час, і ці два квітоносики ось так виглядають з грудня місяця. Вони вже майже готові до розпуску, але я сьогодні <laughs> хочу показати вам, як я буду робити конструкцію, тому що він тікає з горщика. Цю конструкцію я робила влітку, тому що він завалювався, і перед тим, як він збирався квітнути, я вирішила його трішки підтримати. Ось, до речі, ця розетка, яка квітла вперше. Цей паф у мене з двадцять другого року. Влітку я його придбала, він був в жахливому стані, від квітулькою з домашньої колекції. Був пересушений, нарощував декілька розеток зсередини. Він начебто так в два боки ріс. Вони, ці розетки, не квітли, просто він їх відсушував, він їх нарощував і відсушував. І весною того року він дуже пішов в ріст. Коріння він наростив достатньо за два роки, а весною пішов в ріст і дуже-дуже багато розеток наростив з країв. До речі, там щось он видніється, схоже теж на діточку. Не знаю, побачимо, що то буде. І от я вирішила ще і на цей бік зробити конструкцію для того, щоб його підтримати. Взагалі, я думала, що він відквітне зимою і вже на весну я його буду пересаджувати, але він вирішив радувати мене ще двома квіточками. Тож сьогодні хочу підтримати і цього, з цієї сторони цю таку, таку грону тих розеточок і вирізаю ось таку підтримку для нього. Я туди хочу трішки пінії підкласти, бо там росте коріннячко від шиї, від цих розеточок молоденьке, і щоб трошки зволожувати цей субстрат, щоб його підтримувати, тому що він дуже важкий, я розумію, що буде цвітіння, і вирішила зробити таку підтримку конструкцію. Спочатку думала зробити це з пляшки, але там нові розетки, які ростуть маленькі, ну, щось переймала, що буде мало місця, якщо в кусок пляшки, так як я з того боку робила, приліпити. Тож вирішила таку підтримку зробити трішки по-іншому. Встановила, теж беру субстрат пінії, пересипати буду під, під основу підкладати і подалі буду оприскувати той субстрат, щоб корінчики йшли в нього. Ну, а вже коли він відквітне з цих двох квітоносів на весну, я його якось буду або ділити, або пересаджувати. Ще не знаю, що, що далі буде, тому що розумію, що для цих розеток він не наростив коріннячко і треба трошки йому часу дати. Тож побачимо, як надалі. Взагалі пафи не, ну, не бояться пересадок. Я не боюсь пересаджувати пафи. У мене є малюки, які я пересаджувала, і вони взагалі ніякої реакції не давали на пересадку. Навпаки, рекомендують пафів пересаджувати раз на півтора-два року, тому що вони не люблять засолення субстрату. Так як ми їх підживлюємо, я підживлюю пафи, коли вони в активному рості тиждень через тиждень, через тиждень я поливаю водичкою. Обов'язково це должна бути чиста вода, або купована, або я з зворотнього осмосу купую воду і поливаю тільки чистою водою його. І, і от субстрат з часом, коли через тиждень я поливаю з добривами, він засолюється і пафи не люблять засолення субстрату. Тож раз на півтора-два року його потрібно пересаджувати. Він вже третій рік росте в цьому горщику, в нього достатньо багато коріння в самої розетці, в цій старій розетці, да, вона на два, на два боки начебто ростуть ці розеточки, але основна рослина це посередині, як бачите, воно там повідмирали старі розетки і там достатньо коріння в нього в горщику. Тож треба якось так зробити, щоб він з цих нових розеточок пускав корінчики до весни, і вони йшли в субстрат для того, щоб або відділити, або якось <laughs> посадити так, щоб росли ті корінці. Ну, ось так я все зробила. Підсипаю кори в той горщичок, який додала збоку.
І буду його оприскувати, готувати до весни. А там побачимо, що буде, чи пересажу, чи відділю. Рослинка, до речі, як кажуть знавці, що за півтори роки виростає нова розетка і дає цвітіння. Я скажу, що це в мене так вийшло, що це як міф, тому що саме цей паф, американський гібрид, він наростив за весну оці всі нові розетки. Було по одній і по три він там наростив, і вже через півроку восени він дав цвітіння саме з цих розеток, з молодих розеток. Чесно, я шокована, і взагалі він тільки відквіт і відразу дав ще два квітоноси. Тож буде ще краса, надіюсь, він витягне ці два квітоносика, і ми побачимо красу цвітіння цих двох красенів. Ну, і ще покажу вам свою колекцію. У мене ще новин, новини від е, пафиків, які були типу фласочників, такі дуже маленькі. Теж вони в мене десь рік чи два тому я їх купувала, десь в двадцять другому чи двадцять третьому році, вже точно не пам'ятаю. Два манюськи я придбала, і вони так гарненько виросли. І от це буде цвітіння. Це Пафіопеділум Мауді. Мауді, зелений такий буде красунчик. Це вже квіточка вжухла одненька, лишилась друга вже квіточка, яка квітне, це паф Пінокіо. Він в мене з'явився весни, весною. Людмилка мені його подарувала від квітулькою. І от він мене порадував, і це вже друга квіточка, одна вже в нього вжухла, але, як бачите, в нього є друга, третя і четверта. Він револьверного цвітіння, він відсушує одну квіточку і відкриває іншу. І так може робити довго. Мені цікаво, у кого є пафи, я вже запитувала в шорті, як, як багато квітів було у пафів, які револьверного цвітіння за одне цвітіння. Цікаво, в кого є пафи, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Як бачите, там дві розетки старі, і вони видають по малючку. Ці малючки вже теж давненько там, але потрошечку розвиваються. Ну, і ця здоровецька розетка з таким листочком цікавим, височезний квітоніс. Він так трішки розвернувся самою квіточкою до світла, доверху, під лампами стоїть і так тягнеться до світла. Ну, красунчики, я закохалась в цей, цей сорт орхідей.
Це паф також з приватної колекції, був пересушений, гарненько свіженьке листячко наростив, надіюсь, колись теж порадує мене цвітінням. І ще один, теж я його купувала разом з попереднім. Він такий мамулька така, наростив багато діточок. Поки що так, не скажу, що швидко розвивається, але ростить потрошку діток і видає нових і нових. Тож побачимо, що буде далі з ними. Ну, вам дякую за перегляд. Гарного всім дня та вечора бажаю. До зустрічі на каналі.